Головне на ранок 19 червня. Російський диктатор Володимир Путін вкотре озвучив суперечливі заяви щодо війни проти України, НАТО та можливих переговорів із Києвом. Він також не виключив особисту зустріч із Зеленським, однак лише на завершальному етапі, щоб підписати домовленості, якщо Київ, за його словами, не затягне процес. Крім того, Путін пригрозив погіршенням ситуації для України у разі, якщо Київ не захоче домовлятися з Росією у Стамбулі. Сенат США відклав розгляд законопроєкту про санкції проти Росії та її торгових партнерів щонайменше до липня. Причиною стала ескалація війни між Ізраїлем та Іраном, а також нові податкові ініціативи республіканців. За словами сенатора Джона Туна, Сенат відкритий до змін, але очікує сигналу від адміністрації Трампа. В ізраїльському місті Бат-Ям унаслідок ракетної атаки Ірану загинула родина з Одеси з 5 людей. Сімирічна дівчинка, яка боролася з онкологією, її мама, бабуся та два двоюрідних брати. Наразі триває процес отримання згоди на кремацію останків тіл. Протягом минулої доби на фронті зафіксували 163 бойові зіткнення. Найбільше на Покровському, де українські захисники зупинили 48 штурмових і наступальних дій агресора. Водночас сили оборони також відбили штурм у напрямку населених пунктів Яблунівка та Олександро-Калинове і знищили 18 бронемашин ворога та всі 13 мотоциклів разом із ворожим особовим складом.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.